Усім привіт! Продовжую розповідати про те, як різні регіони України долають наслідки російської навали та відбудовуються після російської агресії. Сьогодні я у Чернігові. Це місто, як ви знаєте, є багатостраждальним, воно теж дуже постраждало від бойових дій. Росіяни нещадно його руйнували, нещадно його бомбили. І ми приїхали сьогодні от завітати на місцеве підприємство «Колор» і розповісти, як воно відновлюється після війни. Це підприємство, воно, можливо, не всі про нього чули, але воно дуже важливе для міста, тому що воно надає тут містянам сотні робочих місць, а продукція цього підприємства, вона відома не тільки в Україні, а й за кордоном, тому що продукція експортується у десятки країн світу. Це підприємство виробляє товари для тварин. Воно також дуже суттєво постраждало, зазнало збитків від бойових дій, від цієї російської агресії, але зараз відновлюється. І от ми поспілкуємося з власниками, вони розкажуть нам, як вони подолали усі ці труднощі і відновилися.
Нашій компанії вже 20, 28 років, і ми історично з самого початку заснування знаходимося у Чернігові, і компанія є динамічно розвиваючою, так, і у 2021 році у нас по стратегії було зростання приблизно 30% щороку. От, але, на жаль, 2022 рік дуже суттєві корективи вніс як і в бізнес, так і взагалі в життя. Продукція – це величезна лінійка товарів для тварин. Це починаючи від амуніції, це нашийники, повідці, там, шлеї, продовжуючи одягом для тварин і закінчуючи, наприклад, іграшками чи наповнювачем для кошачих туалетів. Найбільше ми зараз представлені на ринку України, це приблизно 70% від загальних продажів нашої компанії, це Україна. Приблизно 30% це інші країни. Але країн достатньо багато. На зараз, на 23-й рік, можемо сказати, що більше ніж у 70 країн світу ми вже робили відвантаження нашим клієнтам. Зараз приблизно 500 людей працює в компанії, до війни було трошки більше, приблизно 600. Конкретно 24 лютого, я думаю, що плюс-мінус стандартна ситуація для всіх мешканців України, коли ніхто не очікував війни, взагалі здавалося, що у 21 сторіччі таке просто неможливо. Ми одразу сповістили всіх співробітників, що, звичайно, робочий день відміняється. Найперше, про що треба дбати, це про свою безпеку. Коли прийшло розуміння, що треба релокувати компанію, то ми розпочали зі складу готової продукції. Було дуже все ускладнено з логістичної точки зору, адже залишився в Чернігові тільки один міст через річку Десна. Це єдиний шлях на Київ, ну і потім далі.
І він був дуже перевантажений, постійні обстріли, і наша команда – це просто герої, які під обстрілами могли вантажити цей товар, збирати якось, якимись правдами-неправдами знаходити машини, водіїв, які згодні під обстрілами це все робити, вивозити.
Наші адмінбудівлі, вони зазнали пошкоджень, тобто пошкоджень від осколків. На щастя, прямих прольотів не було, за що ми дуже вдячні ЗСУ. Через пошкодження осколками були пошкодження стін, офісу, також даху. Пошкодило дах зі складу готової продукції, і через що потім почалися дощі, і цей склад затопило. Тобто компанія зазнала збитків великих через втрату складу готової продукції, бо його затопило саме через пошкодження даху від осколків. Було багато нерозірваних снарядів по цій дорозі, де ми зараз стоїмо. Також були нерозірвані снаряди на території компанії, пошкодження адмінбудівель. І можу показати зараз там вагончик для будівників. Тимчасове їх перебування було під час стройки. Він також зазнав пошкодження, як видно, він вигорів вщент, тобто від нього залишилося, ну, тобто те, що ви бачите.
Було багато уламків, багато касетних боєприпасів, які тут розривалися, і багато стін, дахів, вони всі пошкоджені були у маленьких цих дірках, так, від уламків. Багато вікон було побито. І от на зараз вже пройшло там майже півтора року, так, ми майже все відновили. Тобто дахи полатали, фасади відновили, вікна вставили, і вже майже нічого на території компанії не нагадує про якісь руйнування. Також у нас було зруйновано кілька магазинів нашої роздрібної мережі зоомагазинів. В один магазин був прямий приліт, і там значні руйнування, але на зараз ми теж його відновили. Коли ворог пішов, то 99% людей просто одноголосно заявили, що хочемо додому, хочемо в Чернігів. От. І ми поступово цей план почали реалізовувати. Те, що можливо запустити швидко, запустили в Чернігові. Те ж, на що потребував якийсь час, так, то ми поступово також повертали. Я думаю, що вже влітку 22-го ми повноцінно всі повернулися і більш-менш повноцінно працювали вже з Чернігова.
Стадіон, де ми зараз знаходимося, він має назву Чернігів Арена. Цей стадіон побудувала компанія Color Company і, на жаль, під час повномасштабного вторгнення він зазнав серйозних руйнувань та пошкоджень. Було багато нерозірваних снарядів на території поля, були пошкодження Адміністративні будівлі, були пошкоджені також трибуни і, на жаль, зазнали серйозних збитків. Збитки оцінюються у мільйони гривень. Але, на щастя, ми маємо змогу це потроху-потроху відновлювати. І дуже пишаємося тим, що на цьому стадіоні є дитяча та юнацька футбольна школа, і навіть на цей час у цій футбольній школі займаються більше 200 дітей. І таким чином наша компанія, вона долучилася до розвитку дитячого та юнацького спорту. Компанія побудувала стадіон, і таким чином ми хотіли, щоб усі діти вони мали змогу займатися спортом, зокрема футболом, у комфортних умовах у нашому рідному місті. Регулярно проводяться заняття для дітей та юнаків. Ми пишаємося тим, що є наймолодша група дітей 4-річного віку. Регулярно проходять змагання, діти приймають участь у багатьох змаганнях і таким чином займаються спортом у комфортних умовах.
Коли я буваю на подібних підприємствах, отут особливо починаєш розуміти, що Україна насправді здатна виробляти продукцію світового рівня, українці здатні виробляти товари, які є конкурентноздатними на світових ринках. І отакі компанії, такі підприємства насправді і витягнуть Україну, тому що, от бачите, незважаючи навіть на війну, на будь-які труднощі, вони все одно продовжують працювати, вони не опускають рук. І от тут на таких прикладах найбільше надихаєшся оптимізмом. Тому, друзі, підписуйтеся на канал, я буду далі от знаходити такі приклади і розповідати вам про них.